Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ п'ять будинків на продаж. На огляді такий будинок за досить непогану суму, який коштує три тисячі триста доларів, і знаходиться в селі Устинівка Кіровоградської області. По території будинок огороджений забором, сам будинок утеплений. Всередині знаходиться дві кімнати, в хаті є світло, але немає проведеного централізованого газу та води, опалення через грубку. В хаті залишаються меблі та деяка побутова техніка, стан будинку досить жилий, але потрібно провести газ та воду для кращих умов. Площа ділянки складає сімнадцять соток, на території є криниця, господарчі забудови, на ділянці є город та сад. В селі Устинівка, де знаходиться цей будинок, є асфальтована дорога, в селі є школа, дитячий садок, лікарня, відділення Ощадбанку, відділення нової пошти, зупинка транспорту, ринок, магазини. Далі розглянемо ось такий будинок, який продається, ціна його становить п'ять тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, в оголошенні також будуть контакти власника. Стіни в будинку цегляні, будинок по території огороджений забором. Загальна площа будинку становить сімдесят квадратних метрів, в хаті знаходиться чотири кімнати, із комунікацій є світло та криниця на подвір'ї, але немає проведеної води та газу в будинок. Опалення пічне, також є балони з газом, туалет знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки сорок соток, на території є господарчі будівлі, погріб та сарай. На ділянці є свій невеликий садок та город. Знаходиться в селі Глинськ Кіровоградської області, в селі є лікарня, школа, дитячий садок, магазини, зупинка транспорту. Третім, розглянемо такий будиночок вартістю сім з половиною тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, в оголошенні буде номер телефону власника цієї хатини. Загальна площа будинку складає шістдесят квадратних метрів, площа всієї ділянки складає чотири сотки. В оголошенні занадто мало інформації про будинок, це досить великий двохповерховий будинок, всередині знаходиться декілька кімнат. На фото видно, що туалет та ванна знаходяться всередині хати, є підключене світло. Знаходиться в місті Гайворон Кіровоградської області, це досить велике місто з всією необхідною інфраструктурою. Будинок розташований в районі П'ятихаток.
Далі розглянемо будинок на продаж, який продається в селі Зятківці Гайсинського району Вінницької області. Будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів, в хаті є електрика, газ, є своя свердловина з чистою водою. Це одноповерховий будинок, утеплений для кращої теплоізоляції. Нещодавно поставлені нові металопластикові вікна. В будинку знаходиться чотири кімнати. Площа ділянки складає двадцять соток, на ділянці є город та сад, також господарчі будиночки. В селі Зятківці, де розташований будинок, є магазини, кіоски, відділення нової пошти до тридцяти кілограмів, зупинка транспорту та різні підприємства. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Друзі, наступним подивимось на будинок ціною п'ятнадцять тисяч доларів, який знаходиться в Вінницькій області. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео, якщо посилання працює, то будинок ще продається. Це чудовий, гарний, цегляний будинок, в якому є всі умови для постійного, комфортного прожиття. Із комунікацій є газ, світло, вода, є підключений інтернет і супутникове телебачення. Будинок загальною площею сімдесят два квадратних метра. Всередині знаходиться три кімнати, власник при продажі залишає всю побутову техніку та меблі. В хаті поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки становить шістнадцять соток, на території є криниця, гараж, два погріби, господарчі будиночки, також на подвір'ї знаходиться ще один туалет, є город та садок. Територія будинку огороджена металевим огородженням, ось так гарно виглядає подвір'я. Опалення в хаті газове через конвектор, також можливо опалювати через грубку. Хатинка знаходиться в селі Вища Кропивна Гайсинського району, в селі є школа, церква, кафе, магазини. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.